Привіт-привіт! Це Стейсі Глоу! У мене сьогодні святковий макіяж. Я трансформуватимусь у русалку. Ти ж знаєш, яке свято вже не за горами. Ні-ні-ні, це ще не новий рік. До нового року ми ще багато встигнемо. Хеллоуін! Так, саме він. Вже зовсім-зовсім скоро. Тому сьогодні ми будемо трансформуватись. Я розпочну свій макіяж із очей. Спочатку підводжу нижню складку повіки білим олівцем. Потім накладу на повіку консилер як базу, щоб тіні краще тримались. У такому макіяжі, як сьогодні, це особливо важливо, оскільки я використовую яскраві кольори. <laughs> Ну і треба, щоб вони не змились під водою. І першим з них буде рожево-фіолетовий. Нанесу ці тіні на верхню складку повіки. Русалки. Вони такі звабливі, красивезні і небезпечні. У них така своєрідна краса, холодна. Тому, якщо хочеш перетворитись на русалку, я б на твоєму місці використовувала такі кольорові гами. Всі холодні відтінки рожевого та фіолетового. Як на початку мого сьогоднішнього ролика. І, звісно ж, зелено-синьо-бірюзово-смарагдові тони. Ще можна додати трохи срібла і білого. А стосовно текстур, все максимально блискуче, з переливами. Все, що відблискує на сонці. Наприклад, якщо плануєш використовувати пудру, то лише із світловідбивними відтінками. Ну, ти сама знаєш, як в русалок луска. Якщо ж до холодних тонів додати буквально трохи жовтого, то ця зваблива краса буде навіть якоюсь трішки страшною. <laughs> Якраз те, що треба. А ще можна вибрати поєднання зеленого кольору, відтінку морських водоростей із холодною помаранчевою помадою та аксесуарами волосся. Виглядатиме також бомбезно. Додай своїй шкірі трохи блідосинюшного відтінку, волоссю золотистого і точно нагадуватимеш морську красуню. Далі я скористаюсь бірюзовим відтінком, покриваю ним середину повіки та наношу зовнішній кутик ока. Таким чином утворюється плавний перехід між рожевими та бірюзовими тінями. Наступним візьму сині тіні, а після них повернусь до бірюзових, підмалюю там, де мені ще трохи бракує цього кольору.
Макіяж русалки став популярним паралельно з макіяжем єдинорога, <laughs> тобто ще півтора-два роки тому. Піку популярності навесні дві тисячі сімнадцятого року здобув макіяж, який навіть носив спеціальну назву «Хвіст русалки». Ці міфічні істоти досі є в тренді, як і в одязі, так і в макіяжі. Виникли ці напрямки в моді тому, що буденність перестала приваблювати, стала нудною, а містика та казки – це завжди щось загадкове і тому дуже цікаве, і не лише для дітей. Зараз я знову візьмусь за нижню складку повіки, підведу її темно-фіолетовим та темно-коричневим кольорами. І знову за допомогою білого олівця підкреслюю нижню складку повіки. Використовуючи той самий олівець, малюю і стрілку. До речі, я помітила, що поки згадували лише про русалок-утоплениць, які постійно мерзнуть, не бачать сонячного променя і тому мають зеленувату синю шкіру, про містику і звабливу моторошну красу і все, що в цьому дусі, але ж насправді цю міфічну морську істоту обіграли вже у багатьох варіаціях, і в фільмах, і в мультфільмах, і в книжках. Дехто взагалі не бачить у ній нічого злого, наприклад, діти. Діснеївська русалка Аріель створена для найменших глядачів і точно не планує нікого вбивати чи душити. Вона добра і красива, з великими світлими чистими очима та рудим, навіть вогняним волоссям. Та й всі інші персонажі русалки з цього мультику викликають лише позитивні емоції і жодного страху. Але в нас на носі Хеллоуін, свято, яке покликане відганяти нечистих духів. Саме тому ми перевтілюємося у не в найдобрішу русалку на світі, а в ту, яка приваблює з першого погляду своєю красою і співом. Але так само легко може і залоскотати до смерті. Обережно!
'Cause we'll start a fight. Run away before it's too late. Oh, come and
Нижню складку повіки Я знову підкреслюю, використовую для цього синій олівець.
Come and get a little closer, we're gonna fight a fight. Come and get a little closer, we're gonna fight.
Свої вії я зробила довшими, ну точніше, використала накладні. А ще я буду русалкою із синім волоссям. Як тобі воно? Тепер додам своїй шкірі блиску. Мій найкращий помічник в цій справі – хайлайтер. А тепер основна цікавинка мого макіяжу – візерунок. Щоб його створити, мені потрібна сітка. Я прикладаю її до щоки, беру кисті і промальовую ними по сітці з синіми і рожевими тінями. Як сітку я використала звичайні шкарпетки в сітку, <laughs> розрізала їх і маєш чудовий шаблон. Такий тип візерунку став популярним тільки цього року. Популярні б'юті-блогери додумались до оригінальної ідеї використовувати сітчасті колготи не лише за прямим призначенням, а й у макіяжі. Погодься, крутий, доволі простий спосіб відобразити луску. Такий же візерунок я повторюю на інших ділянках обличчя, на чолі і підборідді. Сітку можна малювати не лише на обличчі, на руках чи тілі, ну і, звісно, не лише для образу русалки. З чорною сіткою можна створити багато інших образів, наприклад, вампірші, спайдервумен чи якогось нічного птаха, наприклад, кажана. Або ж королеви темряви чи підземелля. <laughs> Так що сітка в макіяжі – це доволі незвичний багатогранний елемент.
Before all these days, run away, run away, run away before it's too late. Oh, come and fight, fight for real, beg for mercy if you drown in pain. You drown in pain, drown in pain, drown in pain, and you drown in pain. Run away.
Знову скористаюсь хайлайтером. Зараз покрию ним ті ділянки обличчя, які я промальовувала за допомогою сітки. А ще підкреслю внутрішній кутик ока. Очі русалки – це її зброя.
We will start a fight.
Домальовую візерунки на чолі. До цього образу можна додати ще якихось цікавих елементів. Мушля, шпилька в волосся, наприклад, або ж блискітки, морські коники чи зірки. Можеш навіть спробувати намалювати кораловий риф. Головне, щоб за пропорціями він був вдало підібраний, а ще треба його розмістити на правильному місці на обличчі. Одним словом, все, що в твоєму розумінні асоціюється з морськими істотами, буде добре виглядати до цього макіяжу. Не шкодуй фантазії.
Drown in pain.
And you drown in pain.
Далі я візьму рідкі тіні бірюзового кольору. Вони потрібні мені, щоб підкреслити очі та візерунки на обличчі. Губи ж в мене будуть темними, покриваю їх темно-синьою помадою. Ну і тепер найголовніше запитання. Що ж одягнути? Щоб бути дійсно схожою на русалку не лише на обличчі. Якщо знайдеш відповідно костюмовану сукню, то вона обов'язково повинна бути з риб'ячим хвостом. Це не обов'язково має бути суцільна сукня, може бути також окремий корсет і спідниця, які разом створюють гармонійний лук. Або ж топ від купальника і спідниця риб'ячий хвіст. Головне, щоб ти могла швидко та беззвучно пересуватись. Тому подумай про зручне взуття, яке не видно під вбранням. В тебе ж немає ніг. Це підсилить бажаний ефект. Ну і приведи в порядок талію, бо всі сукні дуже обтягуючі. Добре, що до Хеллоуіну ще є трошки часу. Поки говорила, вирішила зробити губи більш загадковими і містичними, тому домальовую посередині на губах лінії рідкими бірюзовими тінями. Вона створюватиме потрібні асоціації і переливатиметься на сонці. Чи точніше під штучним освітленням. Ну, русалки ж насправді сонця бачать небагато.
Baby, run away, 'cause we'll start.
Як тобі Стейсі, русалка? Сподобалась? Тоді не шкодуй лайків. Не накликай мій гнів. Жартую, звісно. Ех, так не хочеться повертатись із морських глибин у земне життя. І не буду, залишусь русалкою. <laughs> Хоча б до Хеллоуіну. Ну все, я у море, а то хвіст засохне.